Троца нема на робочому місці, Гіля нема на робочому місці. Ми просто хочемо документи вручити, а персонально в руки.
Так, але документ вручається в канцелярії всі.
Ні, це документ персонально в руки хочемо вручити.
Це інше трошки. Персонально в руки.
Це публічний документ, врешті-решт, але ми його мусимо вручити публічно в руки.
Наберіть, будь ласка, наберіть. Гіля, де він є? Він ж зараз виконуючий обов'язки, правильно?
Так, тимчасово.
Правильно. Ну, у нас тимчасово.
Добрий день. Андрій Іванович?
Одну руку мене мешає.
А зараз до вас підійдуть представники. Угу.
Правий сектор саме.
Ви все вже?
Да, на місці.
Це на першому поверсі, так? Що там та назад? Це називається «В пошуках керівництва». Е, Прийшли до вас з наступними речами. Тобто ви надіслали лист на ім'я нового генерального прокурора. Було таке діло, що наші представники вам перешкоджають виконувати свої службові обов'язки і погрожують особисто, так? Було такий лист.
Ну, таке лист був.
Був лист, так? Ми вручаємо до вас нашу пропозицію, де вимагаємо, щоб правильно, перше керівництво прийшло до нас в неділю на наше зібрання з громадою в службовій формі. І ми, ми гарантуємо безпеку для вас, громадську абсолютно, разом з правоохоронними органами. І ми поспілкуємося і запитаємось вас, хто кого безпосередньо переслідує. Зараз ми не будемо це виясняти, тому що це зараз не на часі, перед громадою, тому що ми боролися за ідеали Майдану і хочемо відверто перед громадою поспілкуватися з вами, і ви так само скажете, хто переслідував, коли і тому подібне.
Так, добре.
Домовились? Будь ваші представники.
Ну, ми зараз теж ж мусимо зібрати прокурорів.
Ні, ну, звернення таке було.
Розумієте? Було, так.
Було. Тому ми, ми, наприклад, вважаємо, що ми не робили до вас таких дій подібних. Тому це звинувачення безпідставне. Тому ми вас просимо на публічний діалог з громадою за представництво наших громадських середовищ і вас, прокуратури. Домовились?
Так, ми визначимося тільки як.
Все.
Щиро
Як ми це будемо проводити?
Ні, не будемо.
Не хочете?
Не будемо.
поп'ємо, поп'ємо ще, ще не на часі.
Все, всього доброго. Чекаємо в неділю вас на, на вічі.
Добро.